Часи, коли українським пенсіонерам лишалось тільки глядіти онуків і сидіти теревеніти на лавочках біля під'їзду, давно минули. Зараз життя диктує новий темп, який торкнувся і людей срібного віку. І це ми сьогодні вам доведемо. Мене звати Валерія Мартиненко, і це програма «Срібний вік». Ну і почнемо з нашої традиційної рубрики, яка дуже сильно вам сподобалась. Обіцяю, цей сюжет точно вас здивує.
Пенсія не вирок. Власним досвідом доводить киянка Тетяна Силенко. Ще півтора роки тому вона була звичайною пенсіонеркою. Вийшовши на пенсію, жінка докорінно змінила своє життя. І тепер у свої за шістдесят пані кіберспортсменка. Активно виступає за українську команду, яка єдина такого роду в Україні.
Когда мы начали тренироваться, это оказалось, ну, настолько интересно, э, настолько вот реалистичная картинка. И получается, что ты не просто стреляешь, а ты должен думать, как спрятаться, как, чтобы тебя противник не увидел, пользоваться разным оружием. Э, именно командная игра, команда должна действовать сообща, и это, ну, это просто круто.
Про команду геймерів дізналася випадково з благодійного фонду «Життєлюб». Один з відомих брендів оголосив тоді про створення Ages Shooters. У перекладі це стрільці поза віком, тобто усі, кому за шістдесят. Навчалися швидко, адже кілька місяців залишалося до змагань зі шведами. У команді суперників були гравці з великим досвідом і вже виступали у такому складі щонайменше три роки. Утім, команда Тетяни перемогла.
И у нас только два человека в команде знали, что такое Counter-Strike и в как в него играть. Все остальные, такие как я, которые пришли, э, даже не понимая, что это за игра. Поэтому мы, честно говоря, немножко их побаивались, потому что, ну, знаете, все-таки чемпионы, три года играют вместе. Вот. Но мы их победили.
Взагалі кіберспорт в Україні на стадії розвитку. На державному рівні його визнали лише цьогоріч. Він може приносити чималі гроші. Та для Тетяни це у першу чергу задоволення.
Мы стимулируем работу мозга. Вот, поэтому я призываю всех сверстников: идите в компьютерные клубы, играйте. Это так интересно и, главное, полезно. И опять же, с внуками будет о чем поговорить.
Нікнейм Тетяни Валькірія, як скандинавська богиня. Її мета, аби усі злягли від її пострілів. Більше за все полюбляє автомат Калашнікова і гвинтівку з прицілом АУ. Жінку підтримує уся кіберкоманда.
Как стрелок, если она стоит в засаде, кто-то попадется ей в прицел, мы им говорим: о, Татьяна кинула томагавку. Все это значит, э, нашему сопернику придет конец.
Всіляко за Тетяну і її подруги. Вони хоч і не грають у Counter-Strike, та зовсім не проти нього.
Потрясающе, когда мне хочется с гордостью что-то сказать о женщинах нашего возраста, в первую очередь всплывает пример Тани. Это человек, который хватается за все и с удовольствием осваивает.
Тетяна Селенко каже, у своєму житті перепробувала все. Працювала інженером-механіком, потім у компанії злагодження дахів. Зараз займається вишивкою на одязі. Гасло по життю, каже жінка, завжди займатися улюбленою справою, яка дарує позитив та радість.
Ми продовжуємо вивчати проблеми і потреби українських пенсіонерів у різних містах України. І знаємо місце, де усе це відбувається щодня. Саме тут, у центрі Києва, у центрі «Пенсіон», ми дізнаємося про те, з яким настроєм готуються зустрічати Новий рік українські пенсіонери. І що на це вплинуло найбільше.
Центр «Пенсіон» як служба довіри. Щодня на одного оператора тут випадає до півсотні дзвінків. Літні люди звертаються сюди, щоб і порадитися, і поділитися.
А у вас э, проблем с сахаром нету? Ну, обычно, если есть сахарный диабет, тогда падает зрение.
У кожного оператора своя регіональна зона. Дарина працює з дзвінками з Києва, Дніпра та Запоріжжя. Втім, каже, звідки б не дзвонили, проблеми схожі.
Долги по коммунальным – это самый главный вопрос, который волнует пенсионеров. Проблема здоровья, естественно, очень важна. Вот. Проблема кредитов, потому что многие пенсионеры, пытаясь справиться с долгами по коммунальным, берут кредиты в банках и потом попадают в эту долговую яму, из которой уже невозможно им выбраться самим.
Загалом штат пенсіону по усій Україні налічує близько сотні співробітників. Розповідають, усіх їх ретельно відбирають, бо далі саме їм працювати з літніми людьми, а це справа відповідальна.
У центрі «Пенсіон» мені розповіли цікаву історію про одну жінку, яка колись займалась танцями, дивувала цим всіх хлопців на дискотеках і досі, незважаючи на всі її життєві труднощі, вона продовжує зберігати у собі оцей життєвий оптимізм. І знайомитися з нею вирушаємо до одного з мікрорайону, а саме Виноградар. Вітаю, Михайло.
Вітаю, Валерія.
Розкажіть, як давно центр «Пенсіон» доглядає за Галиною?
З дві тисячі сімнадцятого року, вже більше ніж три з половиною роки, Центр «Пенсіон» опікується Галиною Василівною.
А знайомі ви були вже з нею?
Ну так, ми давно знайомі, тому що багато хто з пенсіонерів перед укладанням договору телефонує, розмірковує, сумнівається. Не одразу всі укладають договір довічного утримання.
Ну, тому можемо піти.
Давайте.
У невеличкій квартирці нас зустрічає Анна. Вона доглядачка нашої героїні Галини Василівни, яка прикута до ліжка. Прикра випадковість з нею трапилася три роки тому. Після невдалого падіння, перелому кістки, відновити сповна сили організму так і не вдалося.
Я ухаживаю за Галиной Васильевной уже э, почти три года. Ну, вначале она ходила вот на, с костылями, вот, но потом она, к сожалению, упала один раз, вот, э, сломала шейку бедра, потом упала второй раз. Первый раз она х- поднялась, но второй, после второго падения она уже не поднялась, к сожалению. Мы врачей сюда приглашали, ее там осматривали все это вот. Ну, н- нельзя ей помочь.
Тоді ж у центрі «Пенсіон» ухвалили рішення. Анна має відвідувати їхню підопічну частіше. Усе це прописано у договорі довічного утримання, і механізм співпраці з людьми, у яких погіршився стан здоров'я, уже давно відточений.
І я позвонила в центр, прийшли інспектор.
На практиці ж таку роботу, якою вправно щодня справляється з посмішкою Анна, осилить не кожна, навіть близька хворому людина.
Вот, знаете, родственникам, наверное, вот ж- лежачий больной, он бы уже, наверное, надоел. Так вот, э, ну, если честно говорить, да.
От це правда, це правда.
Вот.
Ті родственники давно би вже
А у нас, вот я устала в прошлом году, мне, конечно, эта работа, ну, сложная очень, она требует много энергии, так сказать, вот отдавать.
ежедневная, да, тяжелая.
И я в прошлом году просто, вот, я рассчиталась и сказала, я не могу больше. Я полтора месяца дома побыла, <laughs> была другая здесь женщина. Я пришла, о, Галина Васильевна опять меня ждет. <laughs>
Конечно.
При такому лежачому стані хворого для доглядача важливі знання не лише з медицини, а й етики та психології.
Приходится вот так нам лежать. Но мы обустроились здесь неплохо, и у нас хорошее настроение, <laughs> да.
Да, мы очень хорошо устроились.
Мы не унываем. <laughs> Вот, и жизнь у нас продолжается, правда, Галина Васильевна?
Да, чудово.
Да.
Спасибо, Анечке, спасибо, солнышко вам. Це ж ежедневно, кожен день вона приходить.
Да, значит, мы стараемся, э, следим, следим за тем, чтобы э, не было пролежней у нее.
У центрі «Пенсіон» вправно шукають таких людей, як Анна. Їх відбирають, навчають і ще певний період стажують. Відтак завчасно готові до будь-яких змін, які неочікувано приходять у життя їхніх підписантів.
Кушаем мы постоянно, <laughs> обедаем полноценно, ужин.
Да, спасибо, Аня. Аня готовить кушати мені, спасибо, да.
Да, я готовлю есть постоянно ей. Вот. э, Вначале я кормила ее с ложки, потом она уже приучилась сама ей, сказала, давай я, я хочу быть самостоятельной.
Пані Галина, розкажіть, будь ласка, як взагалі ви дізналися про центр «Пенсіон»?
В поштовий ящик кинули мені книжечку. Я її вивчила всю на пам'ять. А потім я попроси, позвонила до своєї сестри і м, прошу совета, кажу: "Люся, Отак, отак, що ми будемо робити? Бо я ж остаюся сама, а вже ж возраст. Вона каже: Галя, не задумуйся, поступай, і будеш сама, сама щаслива людина. Все, нема питань. І я позвонила в центр, і прийшли, інспектор прийшла. І ми так оформили. І я дуже щаслива, я дуже довольна. Центр, благодарю центр. Як би не зверталася до центру, завжди помощь помішаю. Аню мені прислали.
Галино, скажіть, коли ваш стан здоров'я він погіршився, які були наступні кроки?
Коли я, коли мене з лікарні забрали вже із, ну, як ото, що накладають, мене повністю замурували в этот панцир. І коли я позвонила в центр, то я ж тільки що казала, говорить, прийде Аня, і вона знає, як за вами. А, я, а мене так привезли машину, положили мене тут. Боже, і немає ніде нікого. Я дзвоню в центр, прийде Аня і зро... І правда, Аня прийшла, і спасибо. І вже три роки. І благодаря Ані я живу на цьому мірі, нормальному, як ви кажете, улибаєшся, тому що дуже хороший уход.
Коротко, яку допомогу вам надав пенсіон? Перше, це Аню, доглядальницю вашу.
От Аня, да, спасибо за Аню, спасибо, дуже велика допомога. Зразу сказали, ви не переживайте, Аня знає, як ходити за таким, як я. А потім потекли мене крани, потекли мене труба, лопнула труба. І що ви думаєте, звертаюся до центру, приходить молодой парень. Подивився, ці труби міняти. Оце недавно крани поміняв на кухні. Ну, ти вже старий, все тече. Він прийшов, треба міняти. Галя, давай, будемо міняти.
Михайле, як ви взагалі відреагували на зміни, які відбулися у пані Галини?
Угу. Ну, по-перше, коли Галина Василівна до нас звернулася, ми, укладаючи договір, всім нашим підопічним кажемо, що навіть якщо вам зараз не потрібна допомога в побуті, тобто ви можете собі дати ради самостійно, це зовсім не означає, що будуть якісь додаткові зміни чи якісь обмеження в наданні догляду в майбутньому. Тобто кожен пенсіонер, який звертається до центру пенсіон, він гарантований, що якщо вже укладаємо договір, то в якому б стані він не знаходився в майбутньому, буде передбачатися і надаватися весь потрібний догляд згідно державного стандарту вдома. А багато пенсіонерів цього не планують, тому що навіщо планувати щось погане? Я ходжу, Галина Василівна також Звернулася до нашого центру, нормально собі за собою доглядала, ходила. І так сталося, що багато в кого в пенсіонерів трапляється перелом шийки бедра, наприклад, який одразу людина втрачає можливість рухатися і одразу потребує догляду.
Угу.
І так сталося, і ми це передбачаємо, і зразу надаємо співробітника, який у всіх домашніх справах допомагає.
Але ж розумію, що догляд за Галиною, він змінився.
То договір сам не змінюється.
Угу.
Ми кожні шість місяців проводимо анкетування наших підопічних і згідно державного стандарту надаємо саме в тому обсязі догляд, який, ну, потрібен в цьому стані. Іноді пенсіонер, е, отримавши потрібну допомогу, покращує свій стан і повертається до нормального життя, наприклад, після операції. І доглядальницю ми забираємо, тому що, ну, навіщо її давати, якщо може самостійно допомагати собі. А якщо ж стан погіршується, то кожні шість місяців анкетування показує, що треба ще більше доглядати. І таким чином є десять ступенів, з якими передбачено в кожному окремому випадку перелік послуг і скільки годин працює співробітник, і ми цей стандарт виконуємо.
Галина, враховуючи ваші життєві обставини, які склалися, кому ви б могли рекомендувати звертатися до центру пенсіон?
А зараз людей багато таких одиноких. Я би всім. І я лежача, це не то, що чоловік ходить, він як-то не звертає на це уваги. І ви дивіться, який уход за мною. Говорю людям, розказую, що саме лучше звертайтеся в центр на Терещенка. Прекрасні, прекрасні люди, прекрасний центр, обеспечення хороше, помощь хороша, завжди тобі допоможуть, в будь-якому случаї. Я ж говорю, такому, як я лежачому, і мене не оставили в біді. Спасибо. Спасибо велике. Я дуже благодарна. Я, я від душі благодарю.
Ми хочемо бути вам корисними, і саме тому у кожній нашій програмі ви можете почути експертну думку від Михайла Вулаха. Зважаючи на те, з якими обставинами доводиться жити пані Галині Василівні, які медичні новації слід очікувати пенсіонерам?
Ну, по-перше, медична реформа – це добрий спосіб для кожного пенсіонера покращити якість медичних послуг, тому що кожен пенсіонер може обрати того, саме того лікаря, який йому до вподоби, який виконує все, що йому потрібно. Тому перше, що треба зробити, це оформити медичну декларацію з тим лікарем, який е, ну, до душі. А після цього чітко знати всі послуги, які лікар має надавати безкоштовно, і використовувати всі можливості, які затверджені законодавством. Тому що, на жаль, дуже багато чого стало платним, але разом з тим можна зараз вимагати великий перелік послуг безкоштовно. Для цього потрібно лише звернутися до свого, ну, сімейного лікаря.
Дякую.
Так.
Медичні поради пенсіонерам. Ретельно обирайте сімейного лікаря. З нового року можна легко укласти нову угоду. Не затягуйте час та оформіть медичну декларацію. Дізнайтеся про увесь спектр послуг, які надаються Національною службою здоров'я.
Від питань медицини до питань культурних, на яких відсутність грошей аж ніяк не позначається. Бо наші українські пенсіонери дадуть фору ще багатьом. Вони і в клубах за інтересами збираються, і створюють власні ансамблі. А як і де можна провести цікавий час з пенсіонером, про це пропоную дізнатися разом.
Легко промоніторивши соціальні мережі, одразу знаходжу кілька популярних локацій. Приміром, більшість музеїв у певні дні місяця надають пенсіонерам безкоштовний вхід або ж пільговий. Наприклад, музей Ханенків двадцять гривень, або ж у першу середу місяця безкоштовно. Також трендом стає відкриття по усій Україні університетів третього віку. У них безкоштовне онлайн-навчання за багатьма напрямками – від комп'ютерної грамотності, азів користування інтернетом до психології, історії та вивчення іноземних мов. Ну є ще цікавий захід, сподіваюсь, він відновиться з закінченням пандемії. Щотижня у переході метро «Театральна» збираються пенсіонери і влаштовують вечорниці.
Я сподіваюся, що ми вкотре довели вам. Срібний вік – це розквіт життя. Це початок нового і не менш цікавого етапу. Ну а кожен сам уже коваль свого щастя. І потрібно просто сьогодні почати його будувати самостійно. З вами була я, Валерія Мартиненко.
Працювала лікарем, а на пенсії не мала за що ліки купити. Моє життя змінилося.
Жити краще можна. Закон надає пенсіонеру право на фінансову допомогу і догляд. Замовляйте книгу за телефоном нуль вісімсот сімдесят п'ять сімдесят сім сімдесят сім.